Зазвичай в суботу ми з Радою їздимо довге велотренування, але цієї суботи було трішечки інакше. Сьогодні ми розпочали серію підготовчу до Subaru Triatman олімпійської дистанції, і сьогодні Рада робила брік, а я був її саппортом. Тобто я їй подавав водичку, я там чатував, вартував, виглядував її на трасі здоров'я і намагався їй допомагати. А як все пройшло, Рада розповість вам особисто.
Сьогодні я їздила годину двадцять у спокійно, ну, у середньому темпі, десь там пульс у мене біля ста сорока був. Загалом вийшло майже тридцять вісім кілометрів. А потім був біг сорок хвилин, вийшло вісім з половиною кілометрів з середнім темпом чотири сорок чотири, і середній пульс в мене був сто п'ятдесят сім. А якщо взяти загалом, то думаю, що я виклалась десь на сімдесят відсотків, трошечки підвтомилась.
Ну як?
Спасибо. Дякую за допомогу. Та загалом добре. Тільки вже піднакрила останню тут сімсот п'ятдесят метрів.
Тяжко?
Ні. Я ж сказала, не тяжко, тільки піднакрила останні сімсот п'ятдесят метрів. І то, напевно, тому що розслабилась. І ти роздражаєш своїми коментарями. Що це за саппорт? Я що, з грязю кожен раз пила воду?
Вибачте. Яке було завдання на цьому тижні?
На цьому тижні було завдання спокійне вело і біг перші три кілометри по п'ять, і потім кожен кілометр скидувати по п'ять секунд.
Наступного тижня що буде?
На наступному тижні буде активніше вело, сильніше, і спокійний біг.
І на третьому перед змаганнями.
І на третьому тижні перед змаганнями буде спокійне вело і спокійний біг. А тепер ми робимо магію монтажу і переходимо до наступного тижня.
Добрий ранок. Крокуємо на перше тренування на цьому тижні, на плавання у відкритій воді. А он там море.
I love it. Absolutely hate. Клас. Два кілометри пропливла. Сьогодні невеличка хвиля, але вона так хитала, але я дуже-дуже задоволена і обожнюю плавання, обожнюю плавання у морі. Клас! І найулюбленіша частина понедільничного тренування – це залишитися ще на годинку позасмагати, попити чайок, поїсти смачне печиво із ведмедем. Кайф. День другий. Їдемо вело. День номер два такий. Приємна частина після тренування і неприємна. Сьогодні другий день, сьогодні вело. А, планувала катати годину сорок п'ять і, в принципі, покатала її, але трошечки е, отаке завершення пов'язки для ран, тому що от і, і от.
Що сталося?
Та насправді дуже по-тупому. Я просто вирішила, я брала з собою пюрешку і вирішила сміття викинути не в кармашик собі покласти, а в смітник. Киданула його, а руль завернув в інший бік, і я проїхалась по асфальту, але добре, що люди одразу підійшли. Все добре, просто, просто себе дуже сильно було шкода. Я вже поплакала десь п'ятнадцять хвилин, е- коли побачила Женю. Тут ще дуже драматично він мені обробляв всі рани. З велосипедом, здається, все добре, малесенька царапинка. <laughs> День номер два. Добрий ранок. Сьогодні третій день, середа. А за планом в мене взагалі по середах е, темпові або інтервальні роботи з бігу. Але сьогодні навіть я планувала взагалі сходити на відкрите плавання, але з моєю ручкою і ніжкою поки що не до плавання. І бігти темпо сьогодні теж не дуже. Тому просто годинку ізі рану на роботку, і сьогодні неочікувано пасмурно. Я побігла.
Ось так сьогодні вийшло. Спокійненько у другій зоні, те, що потрібно <laughs> після вчорашнього падіння. Трошечки перестрахувалась по часу, тому що <laughs> через півгодинки вже в мене моя робота. Ось. А ще давно не бігала без навушників, тому що мої сьогодні розрядились повністю в нуль. Тому було трошечки незвично. В Одесі туман. І коли почала знімати цей тиждень тренувань, зрозуміла, ще раз впевнила, що вважаю, що Одеса – найкраще місто для тріатлону в Україні. Все, я побігла працювати. Добрий раночок. А сьогодні день номер чотири. Зараз побігу темпову роботу <laughs> через моє падіння на велосипеді. На цьому тижні всі тренування змінились. Ось після розкажу, як пройшло. Темпове тренування дан. Що в мене сьогодні було? дванадцять, здається, хвилин розминка. Легко, спокійно. Потім дві або чотири хвилини. Коротше, сьогодні все було по пульсу. І там чотири, здається, хвилиночки трошечки швидше, дві ще швидше, а потім був сет з п'яти повторень, півтора кілометра на пульсі сто п'ятдесят два сто шістдесят два і півтори хвилинки відпочинку. І наприкінці заминочка. Зайшло дуже-дуже круто, обожнюю темпові тренування. Чекаю на Женю і на каву.
Як і кожен раз, я дуже сильно люблю, коли ти мене зустрічаєш після тренування. Це наша з тобою традиція. І ми кожен ранок, навіть коли немає тренувань, ми завжди-завжди приходимо у тишу на найсмачнішу каву у місті Одеса.
Тиша то любов.
Так, тиша то любов.
Добрий ранок. А сьогодні день номер п'ять. Сьогодні перший виїзд на велосипеді після падіння. Сподіваюсь, все буде добре. Поїхали.
Вже катаємось?
Все пройшло добре. Я трошечки переживала, але я спокійненько покаталась. Що добре.
Як відновлення проходить, покажи.
Ну, ручка вже краще, а ніжка взагалі іще краще.
Ідемо пити каву?
Так.
Як ти відновлюєшся після тренування?
Прямо зараз.
Так, гладиш кішку.
Глажу кішку і чекаю на сніданок.
Покажи нам кішку.
Кішку.
Це найкраще відновлення після тренування. Всім рекомендуємо. Питання перше. Чим відрізняється сьогоднішня субота від е, інших?
Днів чи субот?
Чи субот?
А, ось як відрізняється. Ну, взагалі в мене по суботах брік, але на цьому тижні все перемішалось через, ну, ви знаєте, <laughs> ви, ви бачили.
Так. Тому сьогодні...
Чим відрізняється? Ну, трошечки спекотніше, ніж зазвичай.
Так, добре. А який в тебе зараз об'єм тренувальний на тиждень? Зважаючи на те, що за два тижні буде вже старт Олімпійки.
Зараз. А, так. А, який в мене об'єм? А, в мене на цьому тижні десять сорок п'ять за часом.
По годинам.
Да, за часом. Але я не можу плавати, тому тільки сорок п'ять хвилин плавання, а там все інше розмежувалось між бігом і вело. Ну і завтра буде брік.
За плаванням скучила?
Дуже сильно.
Ну, попливемо у середу.
Да, я думаю, що на новому тижні все вже зможу я зробити у воді.
Що ми завтра будемо робити?
Будемо робити брік.
Яку?
Інтенсивне вело, ну наскільки я зможу, тому що мені ще тро-, трошечки лячно і дуже в руку так віддає, насправді, я тобі не казала. От. А біг спокійний, там скільки буде? Півтори години вело, півгодини бігу.
Так, так. Завтра побачимось.
Каву з Женєю випили, він поїхав а, на довге вело, а мене вдома чекав смачний сніданочок. Яєшня, сосиски, ще трошечки ізотоніка залишилось і хумус. До зустрічі завтра!
Так, неділя майже восьма ранку, тринадцяте липня. Чекаю на Раду, яка вже має повернутися з вело. Їй ще треба побігати, тому що сьогодні неділя і сьогодні, сьогодні брік. Така імпровізована транзитна зона. Півтори години, півтори години у нас виходить вело і ще тридцять п'ять хвилин бігу. Зараз поїдемо. Добрий ранок.
Добрий ранок.
А, так, на цьому тижні було десять годин і сорок п'ять хвилин, але, напевно, я трошечки не весь час зробила через те, що <laughs> зірка цього тижня – це моє падіння з велосипеда. Ось, тому не вистачило ще одного плавання. Понеділок було просто спокійне плавання два кілометри на відкритій воді. У вівторок було година сорок п'ять вело, на яких я впала. У середу ми хотіли ще раз поїхати плавати, але я впала, і тому там був суперспокійний такий в першій, другій зоні біг сорок п'ять хвилин. А у четвер було вело година сорок п'ять. У п'ятницю нарешті був біг темповий. Темповий, да? Не інтервальний, темповий. Годинку, здається. Чи годинку п'ятнадцять. Щось там, да, таке. А, вчора був легкий біг перед бріком. Ми спеціально зробили, щоб я відпочила. Легкий біг вчора був півтори годинки, теж там у другій зоні. І сьогодні був брік, було завдання інтенсивне вело і спокійний біг. Інтенсивного вело годину тридцять, але всі йшли у неділю на пляж. <laughs> Тому я дуже... <laughs> Да. Я, я їм, а вони мені, тому вело таке, в принципі, більш-менш спокійне було, але я все одно там намагалась у гірочки заїжджати. І дуже класно потім пробі-, забігла п'ять кілометрів спокійно. Взагалі вийшло там о п'ять двадцять чотири в першій зоні. Цим тижнем задоволена, шкода, що мінуснулось одне плавання. А що ми будемо <laughs> робити на наступному тижні? Ну і вже об'єм буде менше. Да, залишилось два тижні до Олімпійки Subaru Triatman.
Магія монтажу, переходимо до наступного тижня.
Тинь.